Шановні, я вас вітаю на каналі Stebel_dmtr. Сьогодні досить дивний огляд, але такий і досить атмосферний, ну. Ні, обідний піздець, світла нема. Але є три енергетики. А саме Revo зі смаком оригінальним, безалкогольне, тільки таке. Revo зі смаком винограду. І з вишнею. Менше з тим. Освітлення в кадрі, думаю, дуже мало. Ну і при свічках сидіти. Це атмосферно круто, це класно, тому це люблять. Я сам це люблю. Блять, палець пече, нахуй. Треба було їх пропалити перше, сука. Бля, мені цікаво, я взагалі запис включив. Ну, тепер освітлення більш ніж вдосталь, як на мене. І почнемо ми, напевно, огляд з виноградного. Чому виноградного, не питайте. Це звучить страшно. Пахне, чесно, ну, виробник, як я пам'ятаю, та виробник такий самий, як нон-стоп, і пахне, ну, дуже схоже на виноградний нон-стоп, але більше хімію віддає. А кисляк, блядь, дикий. Ні, чесно, в порівнянні з нон-стопом це реально кисляк такий. Ні, воно прикольне, спору нема. О. Чесно, я не можу ловити після смак, він ніби є, але якийсь дуже приглушений. І охуєть, ті свічки швидко вигорають. Ну то таке. Ні, ну кисляк дикий, блядь. Це досить цікавий смак. Кисло, трошки солодко. Хто не любить солодкі енергетики, та тому піде, але такий хімічний дуже прям піздець.
Ну, блядь, я навіть не знаю, як його оцінювати, тому що Revo це не є той напій, який п'ють просто як енергетик. Це, блядь, вся його суть в тому, що він алкогольний був. Ну, та чого був далі є, це просто окрема лінійка, але все ж, ну, чесно. Чи куплю я його вдруге? Сумніваюсь, хіба що по акції, блядь, або настрій такий буде, що в голову стрельне, але щоб, ну, впевнено сказати, що я його куплю вдруге. Точно ні. Ну, перейдемо до наступного, шановні. Продовжуємо огляд. Далі ми перейдемо, напевно, до оригінального смаку. Обов'язково протирайте оці кришечки, чесно повірте. Я бачу, як воно на складах лежить, блядь. Ах, піздець. Пахне, чесно, щось середнє між джетом і оригінальним нон-стопом. Ну, нон-стоп оригінальний це, блядь, стоковий любий енергетик, блядь, простий. А от джет це, ну, ніби простий енергос, але, ну, чесно, він своєрідний, як на мене, і він мені подобається тим. Ну, пахне цікаво, блядь, ну, щось таке, от, чесно, біля джета. Чесно, смак взагалі якийсь невнятний, незрозумілий зовсім. Ні, кисляк є. Кисляк є. З джетом спільного має мало. Хіба по запаху от. Чи солодкий він? Ну, чесно скажу, взагалі ні. Ну, та як взагалі ні, блядь? Взагалі не солодка вода просто. Як для енергетика в плані мається на увазі, тому що енергетики загалом по своїй суті солодкі піздець. Ну, поки що два з двох, ну, вони не солодкі ніхуя, вони кисляки піздець. І чесно, я щось навіть різниці зараз не розумію. Ні, окей, розумію, якби я її купляв, то виноградний швидше, ніж оцей ще раз. Ситуація аналогічна, а точніше навіть гірше. Тому що чи куплю його я вдруге? 100% ні, тому що класичні енергетики є посмачніші і подешевші в рази. Що вони собі придумали? Чесно, хуй його знає. Що я собі придумав? Питати тільки вас, тому що підписані на мене ви, а не я на вас. Тому придумав собі я хуйню, а дивитесь її ви. За що я вам дякую. Бо, блядь, таких людей мало на цьому світі. Мало кому нехуй робити настільки, щоб дивитись мої відоси. А тепер секунда і оглядаємо третій, вишневий. І, блядь.
Свічки згоріли, сплавились. Мені сумно, бо мені то прибирати. Ні, на щастя, це було сплановано, що свічки в якийсь момент та й догорять, тому я взяв спеціально цю лампу. Я не знаю, ні, нехай вона буде де була. Так, шановні, продовжуємо. Далі у нас, не знаю, чи його видно, блядь. Сука, не маю чим підсвітити. Похуй. Блядь, видно, не видно. Revo вишневий. Ахуєть, я долбойоб. Хто би міг подумати. Енергетик Revo вишневий. Єбать. Він пахне як Revo вишневий, але, ну, той самий з спиртом. Ну, саме запаху спирту нема, але, ну, от той самий хімічний такий їдкий, навіть не їдкий, а їбкий запах, він присутній, він нікуди не дівся. О, їбать. Ну. Чесно, я не хочу бути піздаболом, я його пив, я хуйовий математик, 5 днів назад. Ну, він мені тоді взагалі не сподобався. Але в порівнянні з цими двома кентами, блядь, ахуєнний. Приємний кислячок. Ахуєнний рівень, ну, солодкості, ну, цукру. Ахуєнний рівень цукру. Він не є занадто... О, ніхуя собі. Він не є занадто солодким, він не є замало солодким. Ну, чесно, баланс охуєнний. І крім того, ще що можу додати. Після смак жуйки охуєнний такий, прикольний. Сам по собі смак, та, так само кислий, як оці двоє підараси. Але мені подобається. Ну, чесно, в порівнянні з оцим, блядь, з класичним навіть не порівнюю. Він, блядь, йде нахуй. Виноградний не такий вже й поганий в порівнянні з класичним. Ну, оцей, до речі, напевно, я собі десь колись, можливо, і куплятиму. Але, ну, це швидше не бажання буде, а виключення час від часу чисто собі нагадати його смак. Тому що вишневих енергетиків не є так вже й багато. З тих, що я собі купляю, взагалі немає. Чи є? Ну, нон-стоп, 20-річчя, там туди-сюди, ота хуйня. То, що він з брауні, він хуйовий піздець, він не смачний, мені не сподобався. Але оцей прикольний. Ну, щось таке.
Я просто втратив думку, я забув, що хотів сказати. А! Згадав. Що я можу сказати про них? Цей, я би їх з радістю дуже гарно викинув нахуй з кадру. Але ні, тому що, якщо що, мені прийдеться прибирати, що я в рот їбав, і я за нього заплатив. Що я ще раз в рот їбав. Він йде нахуй успішно, класичний Revo Energy, блять, non alco but Energy. Пізду. Виноградний. Прикольний, але я очікував більшого. Ну, взагалі з ними всіма я очікував більшого, чесно. Так само йде в пізду. Друге місце заслужено. І вишневий. Я думав, що він хуйовий, але він не такий вже й поганий. Він заслуговує на перше місце. Спочатку я так не думав. Я його, ну, кажу чесно, пробую вдруге. Але перший раз він мені взагалі, ну, ні про що. А от зараз охуєнний пасажир такий. Що я можу сказати? Не пробуйте хуйню, тому що для того тут сиджу я і пробую хуйню замість вас. А якщо вже й бажаєте попробувати хуйню, то на оригінальний навіть не дивіться. Виноградний можете собі купити, якщо любите кисляк і не любите солодке. І вишневий, якщо вам подобається солодкий кисляк з присмаком, блять, присмаком, після смаком жуйки. Ну, якась така хуйня. Тому радий бачити вас в себе на каналі. До зустрічі, шановні. Ще побачимось. А, сука, коліно, блядь.
Мне нужна шлюха.
Блядь, що я несу нахуй? Що за піздець, мені то, сука, вирізати потім. Сука, камера пише, мені то, блядь, вирізати потім, блядь. З цим, сука, бавитись тут, блядь, докупи клеїти, нахуй. Хулі, я, блядь, без сценарія працюю. А як, блядь, з сценарієм огляд знімати, як я смаку наперед не знаю. Цього підараса знаю, але в порівнянні з тими він інший виявився. Ну, йобана в писок. Сука. Що хочу?